Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, мінус два. Усього вечір. На шкільному майданчику діти грають в футбол. Ми з Максиком на прогулянці. Все як завжди, бачите, зорі на небі. Ну, як зорі, то, мабуть, Венера, але, але щось світить. Небо чисте, прозоре. Ну, там зорі є. Не знаю, як видно буде. Але тепло. Погода викрутаси ще ті дає. То морозяка мінус п'ятнадцять, то, то тепло при ясному небі, при зоряному. Завтра зовсім плюс, потім знов мінус п'ятнадцять, таке. Туди-сюди, качелі. Ось там собаки лають, гавкають. <laughs> Макс щось не гавкає. Так, як день, день пройшов у Харкові. Ну, все як завжди. Тривоги, тривоги. І увечері вже тривога була. Оце після п'ят, після п'ятої, після сімнадцятої. Відбій був. Знов тривога. І зараз, я думаю, ще триває тривога, ще не скінчилася. Але Харкові це жити зовсім не заважає. Всі займаються своїми справами, хто бігає, потеплішало, хто грає в футбол, хто просто гуляє, як ми з Максиком. Життя, як я кажу, продовжується, незважаючи ні на що. Хай воно так і буде. Кожен день наближає нас до весни, наближає нас до миру. Я в цьому впевнений, що буде весна незабаром і що буде мир. Повинен бути, незважаючи ні на що. Будемо жити по-любому. І буде мир по-любому. Все. Усім тихого, гарного вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Спокійної, на добраніч, мої любі. Пока.